Галета із яблуками досить простий і популярний рецепт. Пиріг получається ароматний і соковитою начинкою, який просто тане у роті. Готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь результатом. Отже, приступаємо. До просіяного борошна додаємо сіль, розпушувач, перемішуємо, вливаємо олію, кип'яток і замішуємо тісто ложкою, а потім руками. Накриваємо плівкою і ставимо тісто в холодильник на тридцять хвилин. За цей час приготуємо начинку. До яблук додаємо цукати, шоколад та горішки, обов'язково крохмаль і за бажанням цукор та корицю. Все гарно перемішуємо. Тісто розкатуємо в круг і переносимо на противень, застелений пергаментом. Викладаємо в центр начинку і защіпляємо бортики. Зверху посипаємо столовою ложкою цукру. Змащуємо бортики яйцем, щоб тісто гарно зарум'янилось. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готову галету посипаємо цукровою пудрою. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно. Нехай буде смачно і вам.